У мене в руках сучасний девайс – зворотній осмос прямої фільтрації. Давайте розпакуємо його та подивимося, що там у нас всередині, чим він цікавий та чим він особливий. Що у нас входить в комплектацію? Ну, стандартно, як з любим осмосом, це трубочки для підключення для води. Також давайте розпакуємо ще цю коробочку. Тут у нас знаходиться блок живлення. Ось такий він. Далі фільтр 1, який вставляється внутрь, зараз покажу. Та фільтр 2. Ще у нас в комплектацію входить врізка в каналізаційну мережу та запірна арматура для підключення до водопроводу. А ще в нас такий класний, цікавий кран. Він йде з дисплеєм. На ньому буде видно різні показники. Ми розкажемо, коли змонтуємо більш подробно. Також підключуючи кабель живлення до самого основного фільтру та підключуючи шланги. Вода одна з мінералізатором, інша дистильована. Досить зручно можна використовувати для різних видів застосування води. Дуже приємний на дотик, якісно виконані матеріали. Такий, скажімо, легкий сірий колір. Дуже гарно, я думаю, впишеться в більшість інтер'єрів. Є, до речі, різні варіанти цих фільтрів. Ми обрали такий самий, на нашу думку, популярний, от самий такий ідеальний вибір, золоту серединку. Далі, у нас тут так само видно дисплей, на якому показано різні показники будуть. Ця кришечка знімається. Тобто, коли буде заміна фільтрів, ось ці фільтри будуть заводитись сюди. Відповідно, тут підписано РО, в верхню частинку заводиться, вставляється, а ПСТ заводиться в нижню частинку. 1 і 2. Також ще покажу. Це там. Давайте подивимося з цієї сторони. У нас саме головне підключення там до мережі, до нашого краника та підключення електричне підключення до нашого краника для того, щоб зчитувались показники. Та написана модель заводська. Також отсюди ось видно заглушечки, він повністю розбирається і є доступ до середини самого фільтру.
От і все. Далі ми покажемо, як ми будемо монтувати його на реальному об'єкті, запускати, нюанси монтажу, процедури та більш докладно розкажемо його технічні характеристики. І ось нарешті цей день настав. Ми приїхали на об'єкт для того, щоб змонтувати цього красення, цей чудовий краник, який дуже зручний. До речі, по нашій традиції, яка вже так вийшла, сформувалася, ми монтуємо цей пристрій, можна сказати, собі, нашому колезі Валентину. Ну, якісь цікаві і передові новинки зазвичай ми звикли випробовувати на собі. Тож зможемо подивитися за його роботою та за тим, як він справляється зі своїм функціоналом, з цією рекламою, що там на ньому гарно висвітлюється, чи не справляється, будемо бачити. Тож, краник, до речі, ну, досить такий приємний, відчувається, що ну, якість гарна, тобто підключимо зараз, поюзаємо, подивимось. Фільтри. У нас іде основний фільтр, це перед мембраною, тобто він бере всю фільтрацію на себе. Він захищає якраз таки фільтр номер 2 РО. Він очищає воду від ржі, від різних відкладень, головне від хлору. Все те, що може завдати не, скажімо так, шкоду, яку можна завдати мембрані, і дана мембрана може потім давати збої в роботі, зменшується срок експлуатації її, що є не дуже добре. Давайте покажемо, як одягати картриджі змінні, наскільки це просто та невимушено робити. Сам роблю перший раз. От зараз з першого разу подивимося, наскільки це легко чи не легко. Знімається кришечка. Потім розпаковуємо картридж номер 1. Насправді можна в будь-якій послідовності. Дивимося напис. Тут, до речі, все гарненько показано, як це робиться. Він такий йде прорезинена основа, приємна по відчуттям. Тут ідуть резиночки, вони вже змащені, нічого додати, змащувати не потрібно. Значить, у нас PCT нижній. Ми беремо, ось так рівненько одягаємо. Потім у нас показано Open і Close.
Знаєте, щось не виходить. Напевно, реклама знов-таки нажухала. Хоча ні. Все ж є нюанс. Ми дещо забули. Ми не прочитали інструкцію, ну як завжди. Думаємо, от зараз все так просто і легко. Дещо забули. А ось що. Ключик. З ключиком простіше, коли знаєш, взагалі дуже просто. Провернули, затягнули і все. Аж так просто. Беремо другий. Номер 2 РО РО. До речі, якщо стерлися надписи з часом чи щось в такому роді і вагаєтесь, що можливо помилка, вони досить просто мають відмінність, ці два картриджа. РО у нас іде на 3 виходи, а ПЦТ у нас іде на 4 виходи. Тож тут не переплутаємо. Так само вдягаємо трішечки назад, як тут показано close, беремо ключик і просто провертаємо, не надавлюємо нічого. Дуже просто та легко. І одягаємо кришечку. Продовжуємо монтаж далі. Далі давайте підготуємо наш пристрій, наш фільтр для монтажу вже безпосередньо в систему. Для цього у нас є такий приємний бонус, спеціальний ключик, для того, щоб зручно користуватися швидкоз'ємними фітінгами. Вони у нас йдуть на 1 четверту і на 3 восьмих. І ключик 1 четверта, 3 восьма. Тобто ми їх знімаємо, притискаємо. Спочатку ось так підважуємо, а потім притискаємо вниз, ось оце сіреньку частину. І по написам, по призначенню ми вже монтуємо безпосередньо наші елементи. Тобто розпаковуємо. Потім у нас в комплекті йде ось такий краник. Він досить зручно монтується на вихід холодної води змішувача, саме холодної води. Ставимо, вкручуємо, перехід на одну другу, є ще одразу футорка на одну другу на стандартний шланг змішувача, або в кого на 3 восьму, будь ласка, перехід не ставимо, зразу переходимо на 3 восьму. Так само і ця частина. Тобто на всі випадки життя, як кажуть. Це ввідний шланжик у нас іде. Тобто ми викручуємо, одну частинку під'єднуємо сюди. Дуже просто одягається, просто ось раз. Потім сюди його треба трошечки нагріти. Ми зараз нагріємо і вставляємо. А цю частинку Іншого шланжика просто вставляємо сюди. На затискач. Дуже просто. Раз, провернули і все. Більш нічого робити не потрібно. Далі у нас ідуть тут запасні частинки. Досить гарна комплектація. До речі, фітинги не дешеві, кажу одразу. Тут використовуються більш дорогі матеріали. І далі ми монтуємо товстенький готовий. Це зараз запакуємо. Далі монтуємо на 1/4 шланг. Він ділиться у нас аж на три шматочки. Два з яких ідуть безпосередньо на краник, а один вихід іде на злив каналізацію. Каналізація зараз готується нашою колегою і можемо вже будемо підключати. Зараз далі ми покажемо, як ми будемо робити отвір на краник на змішувач в мийці. Тож, все готово, у нас все є. Далі монтуємо змішувач і можемо вже підключати наш фільтр. Далі ми покажемо, як установити краник для фільтрації. Для цього нам потрібно зробити в першу чергу отвір. У нас кварцева мийка. Просверлюємо ми спеціальною насадкою, алмазним напилювачем. Досить легко це зробили. Ось така шашечка лишилася. І отвір на 25 мм. І будемо монтувати наш чудовий краник. Зараз покажемо процес. Ми монтуємо, беремо наш краник, беремо другу частину кріплення краника. І далі у нас іде прокладочка ущільнююча. Вставляємо сюди. З тої сторони вставляємо ось цю гайку, так само з прокладочкою. Макс, бери. Ми просто наживили там, треба, щоб вона вільно ходила. Тепер трошки припіднімаємо і наживлюємо наш краник. Затискаємо його. Там є спеціальний отвір внизу, щоб зафіксувати і затягнути краник, щоб він гарненько у нас стояв, не теліпався.
Тобто ми його закрутили трішки сюди вниз, він регулюється по висоті, щоб він уже був на різьбі, головне, це говорю. І поставили. Тепер ти, Макс, затискай. Хорошенько затискай від руки, не скрути, головне. Все, він трошки ворушиться, ще затисне. Тобто, і він має ось так от добренько триматись. Плотно-плотно, тільки під усиллям рухатись. Все, крутимо один краник, інший краник. І далі підключаємо наші шланги.